Так, всім привіт. Дивіться, є дуже багато заліза, але не того, що нам потрібно. Що цікаве, це он два балона таких під, під воздух. Не знаю, кілограмів сімдесят десь важать, вісімдесят плюс-мінус. Десь на двісті літрів один. Ну а так, що тут тачки розбирають. Цікавого немає для мене нічого взагалі. Все вже загрузили, котел загрузили. Ну і тут дуже багато таких речей нецікавих. Якось так, поїхали далі. Будемо знімати для вас щось, показувати, знаходити. Дивимося, не переключаємося. І так, всім привіт. Сьогодні у нас буде посилки також від підписника. Сверла є якраз нові, повністю нові. Є також у нас колеса. Є у нас тара вон. Так, колеса у нас розміром двадцять чотири на три, тридцятої гайку. Діаметр тут двадцять чотири сантиметри, двісті сорок на тридцять, на тридцяту гайку. Ось так. Ось така ось тачка була. Нормальна, не тріснута, ніде нічого. Тут з одної сторони зашплінтовано, з другої сторони шплінта нема. Ціна її буде коштувати п'ятсот п'ятдесят гривень. Є ось така тара. Я так розумію, це від пасічника або іще від когось. Ось така цікава. Розмір такий громезний, залізна. Чи текстолітова, чи залізна. Ну, зверху точно залізна. А оце ось текстолітна, мабуть. Вон вона така. Ціна її триста п'ятдесят і вона ваша. Далі є, що я ще знайшов, пластини. Ось такі. Різні, різні. Є і різці тут маленькі. Є й такі. Є й такі. В общем, різні, які хочете. Ціна за всі пластини, ось такі тари дві, три даже, три, вибачаюсь, три. Ціна півтори тисячі і вони ваші. Давно вони мене чекали, я їх то не брав, не брав, а це забрав. Думаю, якраз покажу вам. Кому цікаво, набирайте, будемо домовлятися. Так, є ось така купа щупів, радіусомір, кутомір і щупи зазори міряти. Ціна за них триста гривень і вони ваші. чотири штуки. Ручка в нас десять гривень. Ця в нас річ Буде тридцять п'ять. Лерко тримачі два штуки. Дивіться, оцей буде у нас вісімдесят, оцей у нас буде сто. Лерка, я не міряв, не знаю. Буде у нас двадцять п'ять. Єсть, я так розумію, це для... Для чого? Для сопла? Або що ще для якогось. Ось такі речі знайшов. Ціна сорок гривень і вона ваша, нова. Далі топори. Різні, які хочете. Цей тріснутий, цей ціленький, ціленький. В общем, всі цілі інші, крім одного. Цей в нас буде коштувати сто тридцять гривень. Цей в нас буде коштувати вісімдесят. Цей в нас буде дев'яносто. Цей в нас буде сорок. І цей в нас буде тридцять п'ять. Струбцини по двадцять гривень за штуку. Це сорок. Тара така десять гривень. Прокладки на ВАЗ двадцять один нуль вісім нуль дев'ять в комплекті. Кому треба, ціна сорок гривень. Тара для головок, для всього, кому там хочеться, ціна сто п'ятдесят гривень. В гарному стані, повністю все є. Далі є ось така тара. Там відкривається, що там показати. Нічого такого сверхъестественного нема. Розміри у Viber. Тут отвори. Це є. Ціна сто гривень. Так, що я знайшов іще? Молоток я знайшов десь кілограмовий. Ось такий вісімдесят гривень. Кому треба, гарний, класний. Ніж я знайшов двадцять гривень. Частина від е, середніх якраз е, ключа розвідного. Ціна в нас буде шістдесят. Кусачки в нас будуть сто. Дивіться, які гарні, красиві, рівненькі. Ніж у нас буде сорок. Цей у нас ніж буде двадцять п'ять. Е, ці клещі у нас будуть, не знаю, нехай будуть п'ятдесят. Потім є отака тара. Продається просто як тара. Закривається, там все інше. Ціна їх п'ятдесят п'ять гривень. Ця річ у нас буде тридцять п'ять. Вентилятор повинен працювати. Ціна його, та не знаю, нехай буде сорок п'ять гривень. Переключатель там он більше, менше, як хочете. Так, форми є. Не знаю, скільки там, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук. Ціна їх, та давайте так, сто гривень, і вони ваші. Струбцин тут декілька десяток десь є. двадцять гривень. Ця в нас буде вісімдесят, ця в нас буде сорок п'ять.
Це в нас буде сорок. Це в нас буде сто гривень. Сйомник ось такий буде п'ятдесят. Ось цей буде у нас дев'яносто, цей двадцять, цей двадцять. Вінти у нас різні, як ви бачите, в різному стані, в різній комплектації. Так, е, ціни за три штуки у нас будуть сто п'ятдесят гривень. Так, ця річ у нас сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, двадцять. Е, рівняти кришки така цікава річ. вісімдесят гривень з ручкою, текстолітовою, кстати. двадцять гривень, двадцять п'ять. Тиски у нас триста гривень. Кому цікаво. Ці у нас двадцять, двадцять, двадцять. Ці у нас п'ятнадцять, п'ятнадцять. Так. Цей у нас буде сто п'ятдесят. Цей у нас буде шістдесят. Ось ця струбцина буде сорок п'ять. Ось ця струбцина вісімдесят. Зірочка в нас буде тридцять п'ять. Ця в нас п'ятнадцять. Ця в нас десять. Ця струбцина сто вісімдесят гривень. Ця в нас буде тридцять п'ять, ця в нас буде двадцять. Ось така струбцина є. Я так розумію, це якийсь сйомник зробили. Кому там цікаво. Ціна сорок п'ять гривень. Ця в нас струбцина буде, та не знаю, нехай тридцять п'ять. Ця в нас буде п'ятдесят. Ця в нас буде двадцять. Вінт з гайкою нарізаною. Ось такий ось коротенький. Ціна вісімдесят. Ось ця струбцина сорок. Ця струбцина у нас буде п'ятдесят, ця струбцина тридцять п'ять. Ось ця у нас буде тридцять. Тара. Така частина від е, ящика. Ось такого. Не знаю, нехай буде шістдесят. Потім вінчик ось такий на перфоратор. Кому цікаво, ціна сто вісімдесят гривень. Далі є викручувати головки. Такий частина. Ціна його буде коштувати двісті гривень. Е, є ось така річ. Я так розумію, від світильника якогось, щоб іменно можна було. Ручка накатана і повністю все. Ціна сто двадцять п'ять гривень. Так, резинка. Ось така цікава. Не знаю, нехай буде двадцять гривень. Далі є у нас сверла. Совєтські, сразу кажу, всі совєтські сверла. Ось ці будуть у нас по двадцять п'ять гривень.
Ось ці в нас будуть тридцять. вісім і шість, вісім і чотири. Тут по п'ять штук у мене є, а тут по десять. Кому цікаво, може звернутися і купити. Їх дуже багато. Все, на цьому все. Буду закінчувати. Кому щось сподобалось, може, як завжди, написати мені на Viber. Viber вказаний над відео. Тому чекаю вас у Viber. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.